Усім доброго та мирного дня! Хочу показати, чим я підживлюю свої гортензії від хлорозу. Значить, ось це не реклама, це те, що я вже з роками користуюся, хочу вам порадити. Добриво для гортензій на 10 літрів води, на 8-10 літрів, ну я даю на 8 літрів 10 грам. Це столова ложка без гірки. І також є ось чистий лист добриво, також вже користуюся ним давно. І досить хороший результат бачу по своїх хвойниках. Також підживлюю, даю його столову ложку. Ну, там мірна ложечка йде. Мірна ложка тут ось йде одна, дві мірних ложки, 5-9 літрів води. Тобто одна мірна ложка на 5 літрів води, дві мірних ложки на 9 літрів води. От. Таке добриво, досить хороше, ефективне. Спробуйте, якщо у вас є хвойники, гортензії. Також для хвойників досить хорошо підходить отакий хелатин заліза. Розбавляю цей пакетик на 10 літрів і підливаю під кожну свою туйку. І хвоя стає, якщо у вас вона починає трошечки жовтіти, но для хвої це природньо. Тобто там має бути хвойка жовтіти, опадати. Але так як в нас зараз ночі холодні і дощів забагато, дуже багато вологи, тому буває така чуть-чуть вона як коричневіє, жовтіє. От хелатин заліза – це те, що потрібно для ваших туйок. Також знаю, що мене зараз дивиться Зінаїда Олександрівна. Ось ваші колеуси вкоріняються. Ще треба трішечки зачекати, тому що тільки-тільки починають появлятися корінчики. Я за вас не забулася. Ваші красунчики скоро до вас поїдуть. Хай вони вкоріняться, я їх висаджу. Вони ще побудуть в мене декілька днів, щоб я побачила, щоб вони добре прижилися. Потім вам відправлю. Колеуси досить гарно себе почувають. Ось аватар який гарний. Бачите, назви я не знаю, тому що я приблизно так от собі там деякі запам'ятала, ті, що найбільше подобаються. Ось оцей йде чорний дракон, знаю. Ось цей, не знаю, досить він гарний і він розростається великий. Так що колеусам в цьому році погода досить хороша, ростуть.
Ніколи не думала, що буду займатися вирощуванням колеусів, але замовила тут у нас місцевої пані Наталії декілька штук, вони мені сподобалися. І побачила, які вони дають гарні кольори на сонечку. В холодочку зовсім інший колір, на сонечку яскраві. І стала займатися, і вже декілька десятків сортів маю, не десятки, вже біля сотні маю. Багато сортів колеусів. І хочу в цьому році попробувати з насіння свого зібраного, тому що я вирощую з насіння своє, я замовляла професійне насіння. І досить хорошо вони в мене всі пішли в ріст. Ось. Я зимою показувала, знімала відео, як я висіваю колеуси. Тому трава скрипить під галошами, бо мокро. А ось які гарні яскраві кольори. Було сонечко і дощі, і вони так себе зараз показали, а стояли майже всі одинакові. Якісь всі були коричневі. Ось цей чорний дракон. Бачите, я вам тільки що показала, він там темний, бо там полутінь, а на сонечку він таким з червоним відливом досить гарний. Ось цей досить гарний. От я люблю ось такі. В кожному відео наголошую, повторююся, що люблю рябенькі. І чого я сюди прийшла, залізла в болото, хочу показати яскравий колір. Камера зараз передає його правильно. Наскільки насичено малиновий колір. Ось, бачите, які гарні кольори. Ось цей також. Був він такий, так скажу, страшненький. Але коли він почав підростати на сонечку, ну, досить гарний. От бачите, троянди мої на листочках білі, це ридомілом пройшлася профілактично. От. Жовта піонія моя в центрі подвір'я. Ну, це так, як всі приходять, кажуть, що це я, господиня цього двору. Ну, схожа, трішки схожа, так. А ще в цьому році замовила, десь восени має прийти мені замовлення. Це моя, до речі, барзела, жовта піонія, а замовила ще собі коралову. От ще коралової в мене немає. Коралова і ніжно-рожева. Потім я вам зніму відео, покажу і скажу назви, які, о, не пам'ятаю, але досить гарні.
Ну, троянди вже, бачите, червоні молоді пагони, вже готуються до другого квітування. В попередньому відео я вам розказувала, як я їх підготовлюю до другого квітування. Даю їм смаколиків, щоб вони гарно квітнули. Ось уже появляються бублішки, вже скоро будуть квітнути. Всім гарного вечора, на все добре. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! І вам всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Будьте всі здорові!